Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами вивчимо тему зимовий одяг Winter clothes, а також пограємо в ігри і переглянемо мультик. Дітки, скажіть, а яка зима в нас буває? Так, вона буває холодна, cold, морозна, frosty. А скажіть, все, що ми одягаємо, одним словом, як ми називаємо? Одяг, clothes. Штани, trousers або pants. Джинси, jeans. Светр, sweater. Куртка, jacket. Шкарпетки, socks. Шарф, scarf. Рукавиці, gloves. Капелюх, hat. Кофта, кардиган, cardigan. Спортивний костюм, tracksuit. Черевики, boots. Піжама, pyjamas. Давайте пограємо в гру, що це і якого кольору. What is it? What color is it? Сукня, a dress. Вона червоного і синього кольору. A red and blue dress. Штани, trousers. Вони синього кольору, blue trousers. Шкарпетки, socks. Вони синього, зеленого і помаранчевого кольору. Blue, green and orange socks. Светр, a sweater. Він зеленого кольору. A green sweater. Капелюх, a hat. Вона червоного і рожевого кольору. A red and pink hat. Футболка, a t-shirt. Вона жовтого і синього кольору. A yellow and a blue t-shirt. Черевики, boots. Вони червоного і сірого кольору. Red and grey boots. Давайте пограємо вірші договірки про одяг. Головний убір для тата, ти найкращий татів друг. Зняв його, вийшовши в хату. Hat, старенький капелюх. Змерз хлопчина, де ти, де ти? Теплий мій англійський sweater. На показі я буду мод, одягну спідничку гарну. Skirt. На ручку одягають діти англійську рукавичку. Glove. Одягаємо у холод пальто англійське coat. Чобітки, ми знаємо, звуть на англійській мові boots.
Ти заглянь у цей комод, ти знайдеш сорочку. Shirt. Поросятко Нуф і Наф мають смужку шарфик. Scarf. Гарну сукню для принцес назвемо ми словом dress. Потрапив у взуття пісок, забруднив шкарпетку. Socks. По вуха в груд загруз, брудні у мене shoes. Залитий сонечком весь степ, вдягну від сонця кепку. Cap. А зараз послухаємо пісню.
And repeat. A cap. A cap. I'm wearing a cap. I'm wearing a cap. A jacket. A jacket. I'm wearing a jacket. I'm wearing a jacket. A scarf. A scarf. I'm wearing a scarf. I'm wearing a scarf. A sweater. A sweater. I'm wearing a sweater. I'm wearing a sweater. Jeans. Jeans. I'm wearing jeans. I'm wearing jeans. Pajamas. Pajamas. I'm wearing pajamas. I'm wearing pajamas.
Чудово! Great! Goodbye!